Мир вам, дорогі глядачі і гості нашого каналу. Звітуємо ми по одному відео. У мене там є трошки контенту, немає, все ніяк не зберуся я його виложити. Значить, ми сьогодні ще святкуємо третій день Воскресіння, Пасхи. Плюс там ще похорон у нас був. 22 число бачимо на цьому, на календарі, вівторок. Але потрошки даю відповіді, там хто мене назбиралося, там трошки на Viber, кому згадав, кому ще буду перезвонювати, там і пану Васильові по теплоакумулятору, пану Володимиру, і на Жидич не маю згадати, там ще, ну, таке. Значить, пропоную вашій увазі отаке відео, зараз ми його включимо повністю. Це тільки роблю такий вступ. Це прислав пан Іван, коли ми робили у Івано-Франківській області Тром Іваном. Тром Іваном. Це перший Іван, пам'ятаємо, така сіре із чорним теплоакумулятор, сіре з чорним котел. Значить, по самій котельні, хто, можливо, вперше попав на це відео, є окремо, як ми монтували, є окреме відео, як ми його запускали, який котел, що, як, до чого. Ну, можливо, там не все так чітко, бо ж це ж була ніч і були потомлені, вже потім я під кінець щось коментую і відчуваю, що мені просто тяжко говорити. Повірте, що тоді були невиспані з дороги, одну ніч, потім другу ніч десь до 4 годин ми монтували. Значить, що, пан Іван вирішив провести такий експеримент. Утеплено стандартно, там десь, ну, приблизно 12 см утеплення. О, може, трошки більше вийшло. Тобто дві десяточки, але коли рулонна вата, вона притягується стрейч плівкою, вона трошки просідає і десь виходить з 10, виходить приблизно 6 см. Якщо так підтягнути, в два шари, пінофол всередині, пінофол ззовні, все-все-все, як ми розказуємо. Напалив бочку, до якої температури зараз ви все це почуєте. Пройшло 2 тижні, тільки що він у відео каже, що сьогодні середа, а потім телефонує і каже, я помилився, каже, сьогодні вівторок. Знаєте, то свята були. Тобто не вистачає до завтрашнього дня ще, ну, в принципі, це якраз 2 тижні, вже завтра почнеться третій тиждень в середу. О, то ми викладаємо як є, але я думаю, він ще потім ще зніме десь через який тиждень ще відео. Нагрів бочку, і перша доба воно падає дуже швидко. Розумієте, термометри вони ж віддають тепло. Труба, яка йде до колектора, постійно гаряча, вихода штуцера на змійовичок гарячий, воно все гаряче, потрошки тепло віддає теплоакумулятор. Навіть при гарному утепленні, ну це утеплення точно вже воно термос, але я вважаю, що утеплення Дуже файне, дуже файне. Ну, зараз ми побачимо це наглядно. І хотілося б ще почути, <clears throat> якби хтось такий і взяв такий самий експеримент провів, якогось виробника з утепленням, хто купував вже готова бочка з готовим утепленням, бо це пан Іван мотав сам. Ми робимо без утеплення. Але я розказав, як утепляти, і утеплили, ну і мотали навіть не ми, все не ми. Ми приїхали на все готове. Ну, пан Іван дуже старався, щоб <clears throat> максимально нас розвантажити, взяти те, що можна на себе, все підготовили. Там і димохід був підготовлений, і котел занесений, все-все-все, що можна було зроблено. І щоб хтось прислав відео по тому, як тримає подібно. Якщо є можливість, будь ласка, знімайте відео і присилайте, будемо порівнювати. Хочеться знати, чи це, ну, файне утеплення, чи можна зробити ще краще. Ну, я розумію, що межі всьому немає, і знову ж кажу, це ж не тільки через утеплювач, а через ці патрубки, через різні виходи. Є у нас тепловтрати, це зрозуміло. О, пан Олександр із Львова, він теж десь поїхав на свята на свою батьківщину, на Рівненську область, він сам в Львові не місцевий. Ну, він зразу тільки перший раз з ним поговорив, кажу, щось у вас, кажу, мова не львівська. Так каже, я не з Львова. <laughs> Він сам з Рівненщини, поїхав на Рівненщину, нагрів теж бочку аналогічно, але він не вимкнув рециркуляцію. Тобто рециркуляція постійно прогрівається, прогрівається, я не знаю, вона витягує набагато більше, ніж там якісь патрубки, знаєте, в стані спокою. Я не знаю, тут пан Іван закрив, то кран вгорі чи не закрив. О, подивимося із рециркуляцією, що пан Олександр там буде, коли відзвітує по своєму теплоакумулятору. Це також буде нам цікаво побачити. О, а зараз дивимося, який результат у пана Івана. Мені, наприклад, особисто цей результат подобається. Пишемо, не боїмося писати негативні коментарі, тільки так, без ніяких таких нецензурних слів, а так, як ви думаєте, от напишіть свою думку. Багато це чи мало? Тримає теплоакумулятор. Ну, хочу зауважити, не береться ні тепла вода, не береться ні опалення, нічого. Тобто бочка в стані спокою, просто тепло тільки зберігається, не використовується нікуди. Ну, там власні теплотрати, якась конвекція. Ну, через утеплювач все одно трошки десь щось втрачається. Дивимося і коментуємо. А я з вами прощаюся. До зустрінемось.
Всім доброго дня. Сьогодні 22 квітня 2025 рік. Івано-Франківщина, село Радча, Іван номер 1, де Борис монтував нам котельню. 2 тижні, рівно 2 тижні тому монтувалася ця котельня. Думаю, відео бачили на каналі. І хотів зняти відео, скільки тримає бочка наша, теплоакумулятор.
Напалили сьогодні середа, і 2 тижні тому це теж була середа. Бочку було 80 градусів знизу. Зараз 40. Середина була десь 85. Зараз 52. І верх. Покажу. І верх бочки. Зараз 52, 53, а було десь 86, 87 градусів. Тени ще не під'єднав, то все немає часу. Підвів каналізацію, стяжку ще не заливали. От все як воно було, так практично і є. Тільки підвів каналізацію і тут почав робити піддув для котла. Ось так. За 2 тижні такий результат на бочці. Пан Олександр зі Львова так само робить такий експеримент. Ну, я вам скажу, що котельні двері закриті, в середині в хаті десь градусів 17, а в котельні відчутно тепліше, десь градусів 22. Все-таки тепловтрати бочка має все одно. Хоч як би її не утепляти. Ось таке. Все, дякую за увагу.